Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Мої вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до найближчої години моєї роботи в межах спеціального ефіру на хвилях Радіо НВ, а також на нашій YouTube-сторінці. Далі говоримо із Михайлом Самусем, директором New Geopolitics Research Network, власне, про питання геополітики, взаємозв'язків та впливів. Будемо трішки розкривати, розширювати ці контексти. Отже, пане Михайло, мої вітання вам.
Вітаю вас.
Розпочати хотів би із тих дій, що відбуваються на території Білгородської та Курської областей, РДК, Сибірський батальйон і Легіон Свобода Росії. Вони ось уже третій день проводять ці дії, дещо менш публічно, активно, медійно, можливо, ніж у перший день, коли це все почалося, все це відбулося. Пане Михайло, однак, на вашу думку, який ефект це все матиме на міжнародну спільноту? От для чого це все робиться, щоб показати, щоб що, грубо кажучи?
Ну, тут може бути, скажімо так, багатосторонній, багатозадачний підхід. Ну, по-перше, це інформаційно-психологічна операція. Дуже потужна, фактично вже під час виборів Путіна. І це, очевидно, впливає на інформаційний простір, на передвиборчу чи виборчу ситуацію, в тому числі через очевидний, ймовірний зрив проведення виборів в кількох російських областях. Це вже результат очевидний. Так само це і військовий ефект. Очевидно, що росіяни вимушені будуть переводити певні сили з тих напрямків, де вони проводили останніми місяцями наступальні дії. Зараз їм треба буде замість запланованого перегрупування і відновлення сил відправляти підрозділи на цей напрямок і, очевидно, створювати якісь оборонні, проводити оборонні заходи. Що стосується міжнародного ефекту, то знову ж таки на фоні того, що всі вже хто, я не знаю, там і Папа Римський вже заявив, що треба білий прапор піднімати, і Орбан приїхав, сказав, що Трамп пообіцяв жодного центу на підтримку України не буде, тому війна скоро закінчиться, Україна здасться і все буде добре. Начебто всі вже висловилися на цей рахунок, і тут раптом виявляється, що не те, що немає stalemate, тобто глухого кута на полі бою, а чомусь росіяни відчувають проблеми на своїх кордонах. І не відбулося, особливо дуже цікаво, це на фоні тих заяв, що ось-ось почнеться великомасштабний наступ на Харків. І тут десь в цих же місцях, виявляється, у Росії там не вистачає сил, щоб навіть обороняти російську територію. Це досить цікавий міжнародний ефект дійсно буде, тому що всі ці заяви про білий прапор, вони натикаються на реальність. Виявляється, з України йде загроза в бік Росії, і це з цим треба рахуватися. Про який білий прапор можна йти, якщо чи говорити, якщо ситуація на землі абсолютно інша. І також ще, звісно, аспект такий, що на фоні цих ударів по НПЗ, ударів, які так само впливають на ситуацію економічну, але і військову, тому що, ну, як можна говорити про якийсь білий прапор, коли Росія не може забезпечити безпеку свого ключового елементу своєї економічної системи. Тобто це країна-бензоколонка, яка не може захистити, власне, свою бензоколонку. І це дійсно б'є по іміджу Росії і б'є по тій концепції, яка настирливо впроваджується не тільки в інформаційний міжнародний простір, а й в дипломатичний, в політичний, в повістку, та, яка розкручується в різних країнах, що Україна країна-жертва, вона має здатися, бо в неї немає ресурсів, а Росія – це потужна, успішна імперія, яка має право на реалізацію таких ось своїх інтересів, у всякому разі в прикордонних районах. Ну, наприклад, вислів Папи Римського, його можна саме так трактувати з міжнародно-правової точки зору, що Україна як слабка, неуспішна країна, бідна, вона має здатися на милість переможцю, підняти білий прапор і визнати реальність, яка існує в сучасному світі. Це заявив Папа Римський, який мав би насправді виступати на світлій стороні, а він підтримує насправді зло, бо виявляється отакий от реалполітик і геополітика сучасна в 21 столітті, коли навіть Папа Римський, він трошки не в білому, а в іншому кольорі, мабуть, знаходиться зараз.
Пане Михайло, однак пам'ятаєте, коли минулі рейди були від РДК, тоді були певні такі акти незадоволення від, наприклад, бельгійців, що, мовляв, там були помічені бельгійські гвинтівки, використані під час цих рейдових дій. Чи не ризикуємо ми, що зараз, ну, чи не ризикуємо, чи просто, в принципі, що от зараз змінилося в цій реальній політиці, якщо так брати до уваги, що, якою тепер може бути реакція міжнародної спільноти, тому що, от, вибачте, я, можливо, буду конспірологом, але якось от воно так дуже дивно збігається у часі, що США раптом знайшли ці 300 мільйонів для дебютного пакету допомоги у 2024 році, і воно все от водночасі збіглося із цим рейдом. Не знаю, може це справді якась конспірологічна теорія в мене в голові.
Ну, трошки воно збилося, але я думаю, що все-таки тут дата була обрана через вибори Путіна. Тобто тут, очевидно, іде прямий зв'язок вибори Путіна, і цей тиждень має бути адом чи пеклом, у всякому разі, в тих областях, де ми можемо дотягнутися. Ну і крім того, ідуть удари безпілотниками по іншим областям, по тим самим НПЗ, і створюється така атмосфера тривожна, скажімо так, дестабілізаційна. Стосовно допомоги, можливо, дійсно трошки конспірології є, але я думаю, знову ж таки, тут співпадіння, що бухгалтери провели пентагонівський певний аудит, і в них вийшло якраз от з минулого року трошки грошей вдалося зекономити, які були спрямовані для України. І стосовно того аспекту, що дійсно були бельгійські гвинтівки, і потім була така реакція якась дуже хвороблива, що як це так, росіян вбивають росіяни, да ще й бельгійськими гвинтівками, що ж це діється? Зараз, мені здається, після того, як Макрон заявив, що жодних обмежень стосовно застосування французької зброї проти росіян немає, це був сигнал, в тому числі і для інших союзників. Ну, я думаю, що вже забагато подій відбулося після того, після тих перших рейдів, і трошки помінялися європейці. Європа тоді займала іншу позицію, зараз Європа вже лідер допомоги Україні, причому не просто допомоги, а все ж таки такої більше союзницького відношення до України, тому що, ну, дійсно береться на себе вже і певна політична відповідальність, ті ж самі заяви Макрона, особливо Франція змінилася. Ну, а до Франції прислухається, ну, наприклад, та сама Бельгія, я думаю, що також дивиться на Францію, на Нідерланди, на Данію. Тобто є країни, які дійсно займають дуже потужну, активну, таку проактивну позицію. Чехія, яка постійно пропонує дуже такі прикольні, я би сказав, проекти, які, ну, от, здавалось би, маленька країна Чехія, яка запропонувала створити фонд для того, щоб закупити в третіх країнах боєприпаси. Оця маленька ідея дозволила вийти з того конфлікту чи клінчу, в який зайшли Польща і Франція, пам'ятаєте, коли вони сперечалися, куди можна європейські гроші інвестувати, чи треба закуповувати боєприпаси якомога швидше в третіх країнах, чи все-таки інвестувати в європейську оборонну промисловість. Перемогла тоді Франція, але насправді за рахунок чеської пропозиції зараз і інший варіант зараз реалізується, і за рахунок цього у 2024 році, можемо сказати, навіть без американської допомоги у нас є шанс вийти навіть не на мінімальних можливостях артилерійських, а навіть трохи краще, ніж мінімум. І я просто це хочу навести приклад, що ситуація змінилася після перших рейдів РДК, і зараз Європа є лідером в процесі підтримки України, союзницьких відносин з Україною. Я думаю, що навіть зараз, якщо там десь будуть хаммери чи Бредлі на російській території, а тим більше гвинтівки якісь чи артилерійські системи, то вже ніхто не буде про це заявляти і говорити про те, що Україна щось порушує.
Ви знаєте, от в цьому контексті порівнянь позиції Франції взагалі якось, ну, ми багато говорили про те, що, ну, от, мовляв, ну і що Макрон там зробив якісь заяви про постачання, не постачання, про надсилання військ своїх до України, ну і що вони змінюють? Ну, вони ж все рівно цього не зроблять, ну і що? Але ми навіть в наших ефірах говорили багато, що такі політичні заяви, вони не минають просто так, без будь-якого результату. І от Позавчора фактично, що так, з'явився такий твіт у відповідь на таку позицію, на звернення Макрона до своїх постійно виборців, на взагалі політичну позицію Макрона, з'явився в Твіттері, точніше в мережі X, пост Марін Ле Пен, це опозиціонерка, відома та, що протистоїть Макрону, але вона відома насамперед тим, що в неї, ми впродовж тривалого періоду часу фіксували в неї такі пропутінські певним чином наративи. Це такий найбільш, напевно, проросійський політик в межах Європи, яка і анексію Криму підтримувала, і певні прокремлівські наративи, і вона говорила про те, що потрібно взагалі виходити Франції з НАТО, закликала зняти санкції з Росії, її реально сприймала таким пропутінським політиком. А тут раптом позавчора вона робить заяву і пише у Твіттері повідомлення про те, що це Росія, вторгнувшись в Україну у 22-му році, взагалі привела війну на пороги Європейського Союзу. І зараз, безсумнівно, я зацитую, найдраматичніша ситуація за останні 20 років українській нації, наша повага і наша підтримка. І це так читаєш, думаєш, ого, нічого собі, а що змінилося у цьому політичному ландшафті?
Ну, Марі Ле Пен була відома тому, що вона зустрічалася особисто з Путіним. Є багато свідчень, ну, знову ж таки, ми не можемо говорити про достовірність, про те, що вона брала гроші у Путіна, у російські спецслужби і проводила дійсно таку абсолютно контрастну проросійську політику. І коли читаєш оце останнє її звернення, ну, таке враження, що її зламали реально. Але вже це не перша така ситуація. Я нагадаю, Мілош Земан, наприклад, був колишній президент Чехії, який з першого дня спочатку окупації, потім анексії Криму, він виступав на приблизно тих самих позиціях і, очевидно, він і гроші брав там через якісь структури і так далі від Путіна. А потім в 22-му році він свою позицію поміняв і почав говорити от приблизно, як зараз Марі Ле Пен. Тобто, чим це викликано? Чи путінці перестали платити гроші, чи у неї з'явилися якісь інші перспективи політичні? Тут дуже важко сказати, але, ну, ситуація міняється. Франція дійсно дуже і дуже позитивно змінюється, і оце лідерство Франції, яке може призвести до дійсно формування стратегічної автономності Європи в сфері безпеки і оборони, створення, можливо, єдиних військових структур, стратегічних структур розвідки Європи, стратегічних структур, які зможуть підвищити можливості, військові можливості Європи, вони є дуже позитивними для нас, тому що Сполучені Штати, можна констатувати, вони знаходяться на порозі, ну, дійсно, дуже і дуже драматичних змін. І в 25-му році Сполучені Штати взагалі можуть відійти від європейських справ, а можливо і взагалі глобальних справ, можливо, і Східної Азії вони відійдуть. І там, до речі, вже є такі в експертних колах розмови про те, що в міжнародних експертних колах розмови про те, що варто вже Південній Кореї, Японії, тій же Австралії, Новій Зеландії починати напряму спілкуватися з Європою для того, щоб формувати якусь нову матрицю безпеки і оборони у випадку, якщо Сполучені Штати відходять з глобальної безпекової структури, такої цивілізованої, демократичної, оскільки до цих пір, в принципі, через Вашингтон все спілкування йшло між Східною Азією, демократичними країнами і країнами Європи. Тобто НАТО – це все-таки був Вашингтон більше, Брюссель, але Вашингтон сприймався як комунікаційний центр. Зараз треба формувати вже нові лінії комунікації, причому не просто комунікації, а вже в співпраці, конкретної співпраці, тому що події можуть розвиватися дуже швидко. Зараз все це бурхливо змінюється. І тому дійсно Франція може стати лідером, але Україна тут відіграє, я впевнений, свою дуже потужну і позитивну роль, саме формування європейської системи безпеки і оборони. Без України це вже неможливо. І скільки б не намагалися зруйнувати зв'язки між Україною та Великою Європою, скажімо так, але я думаю, що це не вдасться, бо зараз без України вже безпека Європи просто неможлива.
Однак, якщо все ще сприймати оці от слова, аналізувати Марін Ле Пен, ви знаєте, я себе зловив на такій думці, що це ж показує реальну політику того, якою її представляють дуже часто певні популістичні лідери, ну такі, якою є Ле Пен. Про що я саме кажу? От Макрон зробив заяви. Ці заяви отримали дуже позитивний відгук в французького виборця, вочевидь, навіть не лише французького, але й загалом загальноєвропейського, скажімо так, спільноти вони отримали позитивний відгук, за виключенням хіба що, напевно, Німеччини. І Марін Ле Пен як істота соціальна політики, вони такими є, вони живляться від настроїв населення, вона бере і просто перефарбовується у повітрі і каже, намагаючись собі знайти додаткові бали, вже каже зовсім інші речі. Це до того, що дуже часто заяви не збігаються із діями, і саме це ми спостерігаємо і з Фіцо, прем'єр-міністром Словаччини, і навіть з Орбаном, що він там не говорив, але все рівно ті рішення, які потрібні Україні, через нього Європейський Союз і за його навіть певного протистояння з ним, але проштовхує. Ну і отут от згадується одразу найважливіша така людина у цій от категорії популістичних заявників і людей, яких боїться дуже Україна, що вони прийдуть до влади, це Дональд Трамп. Тому що це Потенційно, ну, ми зараз вже бачимо, що це однозначно буде кандидат від республіканців, так, тут же ніяких інших варіантів не існує, але навіть від тих українських політиків, які працювали у Сполучених Штатах, я чую таку думку останнім часом, що типу почекайте та не панікуйте. Може бути скластися така ситуація, що за півроку, якщо Трамп відчує, що от зараз політичні настрої в Штатах розгортаються і розгортаються в бік України більше, більше і більше, то він скаже: а ні, давайте не 60 мільярдів доларів підтримки Україні виділимо, а 120. Ну, тобто, що ці всі заяви, вони, в принципі, як так нічого не варті. Однак, з іншого боку, надії, якщо дивитися, пригадуєте, ми з вами більше як місяць тому говорили після інтерв'ю Такера Карлсона, відомого трампіста, із Путіним, і тоді ви теж давали оцінку, що от по конкретних діях, куди розгорнута політика Трампа, ми зможемо стежити десь впродовж найближчого часу. Як вони будуть йти на зустріч в питанні виділення коштів, чи не будуть йти? Які зараз висновки робимо по Трампу?
Ну, насправді абсолютно, абсолютно вірно. Ну, навіть повертаючись до Орбана, Орбан то насправді вийшов з ліберально-демократичного такого напрямку. Саме він був одним з лідером взагалі демократичної Угорщини в 90-х роках. Він починав ці всі процеси на кшталт Вацлава Гавела в Чехії, але ось, ну, став таким націонал-консерватором, до якого не підійдеш про лібералізм розмовляти. Головний зараз ворог Угорщині – це Сорос. Тому дійсно метаморфози, абсолютно згоден з вами, метаморфози можуть бути будь-які, але ці метаморфози політиків, вони ж формуються реальністю, тобто реальними трендами. І тому, ну, наприклад, я свою гіпотезу вже казав, що якщо Україна покаже, здивує приємно, скажімо так, Сполучені Штати, а не приємно росіян в 24-му році, тоді дійсно Трамп може нам і томагавки передати і можливо скаже, давайте Україні ядерну зброю нарешті вже дамо, тому що завершимо цю війну, от просто ядерну зброю даємо, все закінчується. Я цього навіть от таких варіантів не виключаю. Але для цього треба створити відповідні реальні умови, тому що коли нам кажуть, піднімайте білий прапор, сідайте в стратегічну оборону, давайте припинимо будь-які активні дії, і коли ми моделюємо цю ситуацію на 25-й рік, тобто інаугурація 20 січня президента Сполучених Штатів нового, пару місяців він буде входити в справи, там офіс буде формуватися, кабінет і так далі. І от десь березень, тобто буквально через рік, наприклад, якщо перемагає Трамп, ми не впевнені, ми не можемо говорити, хто переможе, але, наприклад, якщо Трамп перемагає, він почне дивитися на реальні справи, йому вже принесуть варіанти рішень, які якраз найбільш вигідно будуть висвітлювати його постать. І ці варіанти будуть абсолютно не прогнозовані, вони будуть, скажімо так, відображенням реальної обстановки. Якщо Україна буде мати ініціативу на полі бою, якщо Україна на той момент буде вести, ну, скажімо так, активні бойові дії в напрямку Криму, і на цьому фоні Трампу буде абсолютно невигідно для демонстрації своєї рішучості, своєї ефективності казати: так, українців треба зупиняти. Ну, він так не скаже. Він не скаже, що, слухайте, давайте зупиняти вже війну, бо Путін щось там боїться, чи давайте Путіна підтримаємо. Він так не скаже абсолютно. А от якщо українці будуть знаходитися в глухій обороні, якщо українці скажуть, ми здалися, ми піднімаємо білий прапор, ну, звісно, що він не буде говорити, давайте дамо томагавки Україні. Він скаже, дійсно, все, давайте всаджувати Путіна, Зеленського за стіл переговорів, підписувати якийсь договір, хватить вже допомагати Україні, тому що це не має сенсу. Ми даємо 60 мільярдів доларів, Україна просто сидить в обороні і витрачає наші гроші, ми краще їх кудись в іншому напрямку направимо. Тобто, знову ж таки, політики, вони відображають. Зараз, насправді, то дуже мало політиків, можливо, один-два і більше ми не нарахуємо, тих політиків, які формують реальність, а не реальність формує цих політиків. Це загальний тренд. Західні політики взагалі, вони, як правило, відображають настрої виборців, вони реагують на те, як формується електоральне поле, і під них політехнологи вже формують наступні гасла на наступну передвиборчу кампанію. Адже політики живуть від однієї кампанії до іншої. Ті політики, які можуть собою пожертвувати висновками політтехнологів і заради того, щоб дійсно принести якусь користь своїй нації, їх дуже мало. Трамп не належить до таких політиків, які може там собою навіщось жертвувати. У нього абсолютно інші цілі, і тому він буде дивитися.
А от кого ви, цікаво, віднесли до таких політиків, які формують справді цю реальність?
Що-що?
Ну, кого ви заносите до категорії тих політиків, які не те, що готові навіть жертвувати, а які формують виборця, а не йдуть у нього за ним, скажімо так?
Такі, ну, абсолютно мало таких політиків. От, наприклад, я, ну, звісно, що я можу назвати Зеленського, тому що його дія у лютому 22-го року, вона змінила ситуацію. Тобто, якщо би він, в принципі, пішов за тими настроями, які існували, він би міг спокійно виїхати з країни і просто слідувати, як йому пропонують зробити ті ж самі політтехнологи західні. А вони йому просто пропонували, найкраще буде зараз виїхати, а потім подивитися, що буде, і потім якось там гратися в це. Ну, тобто, я не хотів би тут якось вихваляти українського президента, але це ну, реальність, яка найбільш яскрава за останній час. Наприклад, дії Макрона зараз також вони можуть претендувати певним чином на те, щоб бути поза трендами. Бо тренди в Європі зараз які?
Це протести фермерів, це все ж таки ідеї більше лівацькі, такого соціалістичного плану, орієнтація на підтримку тих незахищених, скажімо, верств населення, дотації. Це зараз дуже цінується. Хто більше дасть дотацій, тим у того є шанси потрапити до Європарламенту, потрапити до національного парламенту і так далі. Подивіться на передвиборчу кампанію зараз в Польщі. Навіть діючий уряд, він не сміє. От якщо би дійсно зараз діючий уряд в Польщі діяв так, як потрібно поточній ситуації для сильної, скажімо так, позиції влади, я думаю, що вони би зараз припинили ці всі протести, так звані фермерів, які чомусь відбуваються не в Брюсселі, а на кордоні з Україною. Тобто явна політтехнологія. Політтехнологія, яка реалізується якраз опозицією, тобто ПІСом в Польщі. Це дуже яскравий приклад того, як можна діяти, показуючи сильну політику, а як можна просто діяти за порадами політтехнологів. Очевидно, Туску політтехнологи радять не виходити за тренди, а навпаки підігрувати тим самим фермерам, бо я бачив там вчора заяву якусь, що польський уряд виділить кілька мільйонів там євро для того, щоб викупити у польських фермерів їхнє зерно і так далі, тим самим допомогти, власне, польським фермерам. Це популізм, чи це чистий популізм, це не намагання вирішити питання з сильної позиції, показати свою політику, а просто перед виборами в Польщі зараз до місцевих органів влади показати, що уряд, він такий самий, як і ПІС, він так само підтримує фермерів, він так само буде йти у них туди, куди покажуть фермери, а не політики. Тобто от це типовий приклад в Польщі зараз, як політтехнологи, дивлячись на електорат, які знову ж таки, ці ж самі фермери, вони ж є політтехнологією, яку формують політтехнологи опозиційної партії. Вони ведуть країну не в той бік. Я впевнений, що Польща зараз йде не в той бік, куди треба було би йти лідеру, як вони казали. Ми лідери Центральної і Східної Європи, ми лідери нових країн Європейського Союзу, ми одні з лідерів Європейського Союзу. Польща зараз не виглядає абсолютно як лідер Європейського Союзу.
Ну і в них, як то кажуть, був такий шанс на початку війни, і справді ми на це сподівалися, що і ми в синергії з ними можемо це все зробити.
Франція виглядає, а Польща ні.
А зараз бачимо, все повертається до класичних старої Європи, так би мовити.
Абсолютно. От отут, да, отут просто в чому різниця між лідерством і тим, коли ти дієш за порадами політтехнологів. Лідерство – це коли ти формуєш порядок денний. Ти показуєш, от у нас отакі принципи, і ми реалізуємо це таким чином.
Угу.
А коли ти політтехнолог...
Пане Михайло, мусимо просто завершувати, вже мені підказують колеги. Справа в тому, що я ще би хотів два слова сказати на сам кінець по лідерству. Врешті-решт, ось ці от удари по російських НПЗ – це теж лідерство, це теж якраз таки спроба показати, що ми формуємо цей порядок денний як Україна.
Абсолютно.
І Матеріали на моїх колег Михайла Ткача, наприклад, про торгівлю Польщі з Росією та Білоруссю.
Так.
І це теж лідерство, яке призводить до рішень Польщі, яке там має бути. Тому насправді, то якщо подивитися ширше, то ми, українці, формуємо багато чому цю політику, і ми маємо перебирати ці лідерські функції на себе, а не тільки сподіватися на когось. А на тому самому крапку. Дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Це був Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network в ефірі Радіо НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.